Лауреат Нобелівської премії миру, колишній державний секретар США Генрі Кіссинджер зробив значний внесок для встановлення миру у світі. За його активної участі пом'якшило протистояння між США та Радянським Союзом, у результаті чого почалось поступове обмеження наступального озброєння з обох сторін. Сьогодні, коли США та Росія опинились на порозі нової холодної війни, Генрі Кіссинджер поділився своїм баченням ситуації, розповідає Ярина Матвійчук.
Одним із основних завдань для міжнародної спільноти на сьогодні – не скидати Росію з рахунків, вважає Генрі Кіссинджер. Рецептом припинення наростаючого конфлікту у світі є домовитись з росіянами, каже він, а не ізолювати їх.
I'm sad
Мені сумно бачити ситуацію, в якій ми опинилися. Я думаю, Росія повинна бути невід'ємною частиною міжнародної системи. Під час холодної війни я протистояв тому, що я думав було радянським тиском. Але і тоді, і зараз ще більше, я вважаю дуже важливим повернути Росію та інші країни у стан взаємної співпраці.
За словами Кіссінджера, кожна зі сторін у нинішній ситуації має для себе вирішити місце України у конфлікті. Чи це вікно в Росію, чи майданчик для розв'язання широкомасштабної війни.
we need to make a fundamental decision.
Я думаю, треба ухвалити фундаментальне рішення.
Ukraine has every right to be a free country,
Україна має право бути вільною державою, але інші країни мають вирішити, чи вони хочуть бачити Україну як стратегічний форпост, чи це має бути міст між іншими країнами.
but the other countries have to decide whether they want to deal with Ukraine as a strategic outpost or as a bridge between themselves.
Якщо Україну розглядатимуть як форпост з одного боку, з іншого боку це призведе до глибокого конфлікту. Якщо ж є прагнення спільно підтримати незалежну Україну, і Україна стане мостом, а не передовою війни, то ми можемо уникнути небезпеки холодної війни.
If Ukraine is thought of as an outpost by either side, it will lead to deep antagonism with the other.
Після інтерв'ю «Голосу Америки» Генрі Кіссинджер попрямував до Нью-Йорка, де у Раді з міжнародних відносин розповів, що бачить корінь проблеми у конфлікті з Росією в одній людині – російському президенті.
Done by empire and the Nazis sort of led into the Cold War. I see parallels between Putin
Я б порівняв Путіна з якимось царем.
and almost any Tsar
Я не думаю, що Путін вірить, що урядова система в Росії є по суті несумісна із системою правління на Заході.
I can think of. I don't think that believe
Він глибоко обурений діями Заходу і реагує таким чином, як би це зробив Петро Великий.
of governance in Russia is inherently
Це жорстоко.
При цьому Генрі Кіссинджер зауважує, що навіть радянські керівники у свій час зрозуміли, що їхня система не працює. В якийсь час, можливо, це зрозуміють і в Кремлі. Ярина Матвійчук, Голос Америки.